Як в тій поговорці, як довго нам чекати покращення? Ну, якщо сидіти і чекати, то довго.
Наша героїня не чекає. З неймовірно світлою, позитивною і активною Юлією ми познайомилися в шелтері, де не просто живуть, де творять. Спільний простір, виховання дітей, різноманітні волонтерські ініціативи. Складні життєві обставини не стали на заваді руху вперед, адже тут зібралися діяльні люди. Ми потрапили якраз на заняття із розмальовування екоторбинок. Це одна із багатьох ініціатив, які втілюються в цьому шелтері.
Організовуємося, виходимо на толоки, зробили терасу таку, ігрову дитячу зону, зробили велопарковку самостійно, зробили сортування відходів від 0 до 6 фракцій. Тобто у нас потроху так ми рухаємо це життя вперед, оскільки ну такі ось ми, непосидючі. І так само для дітей періодично ми проводимо різного роду активності. До нас багато приїжджає організацій, здебільшого це психологічна або юридична допомога. І ми намагаємося якісь такі практичні майстер-класи діткам періодично робити і розповідати. Наша тема, наш коньок – це екосвідомість. Ми прийшли к екосвідомості через економію, тому і почали з сортування відходів, щоб економити певні кошти для вивозу сміття. І ось такі екоторбинки, екошопери, ми про них постійно розповідаємо і постійно вчимо дітям про те, що екосвідомість – це важливо. Так склалося, що більше 20 дітей в шелтері, тому багато дуже активності зосереджено на дитячій, на бебі-зоні. Да? У нас є ігрова кімната, яку ми також своїми силами в рамках проєкту обставили. Нам дуже допоміг Металаб, зробивши ремонт цього приміщення, проєкт «Кохати», певний, скажімо так, перелік обладнання був наданий, а далі ми вже рухали і просили допомоги в Теплого міста, в Urban Space, в угорців в гуманістичній фірмі, просили і подавали заявки на Карітас. Ми тут з жінками малювали на мольбертах, красивий такий у нас арт-планер був. Ми так само сублімірували собі чашки і термоси, бо термос, термокружка – це так само з теми екосвідомості. Ну і плюс посуда, яка завжди актуальна і потрібна тим, хто переселився і з двома чемоданами не зміг все вивезти безпосередньо.
Родина Юлії із села Званівка Бахмутського району Донеччини. А взагалі географія мешканців шелтеру широка.
У нас ВПО з Донецької області, з Луганської, з Миколаївської, є з Сум ВПО, є з Одеси ВПО. Ну, тобто у нас тут вся Україна, тут шелтер не прив'язаний якось географічно до певних широт, але здебільшого тут вже ті люди, яким повертатись нікуди. Бо або окупована, або знищена, ну, або і то, і то. Тому тут якраз такий зібрався Народ, <laughs> який тут всерйоз і надовго. У нас ми статистику підводили 12 родин військовослужбовців. У нас, на жаль, є родини і вже і загиблих героїв. У нас є родини тих, хто з них безвісті пропали хлопці. У нас багато родин з дітками, є мами-одиначки, багато пенсіонерів, яким нікуди подітися. Звісно, у нас тут майже 70 осіб, 68, якщо бути точно. Та, то у нас такий шелтер, ми тут вже третій рік. І так люди, ну, хто виїжджає десь кудись далі їдуть за кордон, або десь знаходять в селі собі якийсь прихисток, хто приїжджає, бо евакуюються люди, далі продовжують під'їжджати. Але здебільшого актив такий він лишається, от уже не перший рік маємо таку дружню родину. У нас багато хто намагається знімати квартири, але це, на жаль, дорого є для певного сегменту. Ми так само знімали півроку квартиру, але повернулися сюди. Цей шелтер, він тримає саме своїм ком'юніті, саме тою спільнотою, яка тут є. Бо ми тут всі як велика родина. Один одного підтримуємо, один одного можемо покормити, можемо там, де треба кудись збігати, дітей лишили, приглянути, окей, можна там десь в центрі, забіжіть, будь ласка, заберіть, там щось забула в ЦНАПі чи де, а там є сусідка, яка лежача, купіть їй кефіра, а там є в нас хлопець на інвалідному візку, а хліба ж треба привезти. І от у нас вся така оця тусовка, саме це ком'юніті активне, от воно друг друга тримає. Зрозуміло, що це великий рой, і у нас одна спільна кухня, і це 35 хазяїк на одній кухні, і питань виникає багато. Але це така шумна, іноді скандальна, але дружна родина, тому так, є такі випадки. І наша родина так само така, тому що, наприклад, ми стояли на черзі на житло, чоловіку військовослужбовцю дали кімнату від міськради, але ця кімната 13 квадратів. Ми там вп'ятіром, ну, при всьому бажанні не можемо <laughs> поміститися, тому виходить, що він зі старшим живе там, а ми з младшими живемо тут. І от все одно вони всі тусуються тут.
Сім'я Юлії за ці роки встигла пожити і в селі. Там і тепер, напевне, для багатодітної родини можна знайти дешевший шелтер або навіть старий будиночок за прийнятну ціну. Але ж місто дає можливості для якіснішого навчання та позашкілля для дітей.
Ми пішли, багато хто тут пішов на Майзлі на 15-й ліцей, хтось із діток пішов в 21-у школу, тобто стараємось, щоб діти ходили все ж таки офлайн, бо це, ну, таке живе спілкування. Зрозуміло, що воно важкувато дається, ну і добиратися часто буває по зимі незручно. І ці всі накладки в дві зміни, ми так не звикли, що діти в другу зміну, ми не співаємо ні на які гуртки, в нас постійно, ну, купа нюансів це викликає, зрозуміло, і батьки прив'язані тоді до дітей, але живе спілкування, воно найважливіше, мабуть. Тому намагаємося, щоб діти вчилися саме офлайн уже у франківських шкілах. Хоча, ну, цей перехід був болючий. Мої діти, наприклад, змінили 4 школи за ці 3 роки.
І це кожного разу дається, ну, тяжче і тяжче. Зараз старший в ліцеї Пулюя, нам дуже подобається, це такий фізико-математичний напрямок в нього, і він якраз от вибрав те, що йому подобається. Фізика, він переможець олімпіад на рівні громади, призові міста, там, ну, першого не було, друге, третє. Він бере на олімпіадах області там п'яті, четверті міста. Тобто, ну, він такий розумничок, але, ну, не було в нього підходу до нього такого, бо ми завжди вчилися якось в сільських школах, і це було, ну, не актуально. Ну, є там якісь десь конкурси олімпіади, ну окей, на рівні школи провели, далі це було складніше кудись дітей вивозити. А тут все ж таки велике місто, обласний центр, велика громада. Не завжди в селі є такі можливості для дітей, особливо у нас діти, у мене діти вже підлітки, вони відвідують музичну школу, спортивну школу, купу гуртків, ходимо на танці, на малювання. Ну, тобто потрібна ця інфраструктура оцієї логістики, її дуже в сільських часто таких громадах маленьких не вистачає. Ми жили довгий час в горах, там, ну, взагалі було складно якось десь добиратись кудись дітям.
Це ви коли переїхали, тільки ви жили в Карпатах?
Та, ми цілий рік евакуйовані жили в горах в Карпатах. Коли почули про цей шелтер, подумали, що це гарна можливість в першу чергу для дітей, для їх розвитку, для їх становлення, для їх освіти. І от така позашкільна освіта, позашкільне спілкування є надзвичайно важливим понад формальну освіту.
Освіта, дозвілля, нові досвіди як для дітей, так і для дорослих.
Допустим, в Пулюя просто така навіть батьківська спільнота зібралася, коли в інших школах несуть охапки квітів вчителям, то ми несемо донати. І ми ці донати складуємо. От ціленаправленно в нас була навіть акція до Дня вчителя. Ми зібрали 8 тисяч гривень тільки від нашого класу, а вчительці подарили красиву рамочку, оскільки все те, що ми перекинули на дрони, це якраз збирали Вільне радіо, друзі наші з Бахмута, і вони видали таку подяку класному керівнику. І оце розуміння батьків, що важливіше зараз, ну, не квіти купити, які зав'януть, а саме задонатити на якусь конкретну ціль, чи дрон, чи тепловізор, чи будь-яке, що ви бачите важливим за потреби ЗСУ. Оце таке розуміння, такі теперішні реалії.
А діти здружують і цілі сім'ї. Так і сформувалася ця неймовірна спільнота, де, як вже розповідала Юля, обладнані місця для дозвілля і відпочинку, власна велопарковка для екологічного транспорту, спільнота, де сортують сміття та беруть участь у волонтерських ініціативах.
Так, у нас дівчата в'яжуть пучечки на кікімори. В нашому шелтері ми робимо один елемент, там тільки ногу вони в'яжуть, це просто такі пучечки-пучечки, в'яжуть ногу на кікімору, а потім франківці збирають кікімори, відправляють на передок. Там є навіть подяка нашому шелтеру за те, що плетуть дівчата кікімори. Часто щось печемо. От у нас Оксанка дуже любить пекти, Таня Фоменко. Є останнє відео з останнього обміну полоненими 1000 осіб, і ми багато напекли і передали.
Над цим працюють безпосередньо. Також у нас Оксана дуже гарно малює, розмальовує гільзи і передає потім це на благочинні акції, і вони йдуть донатами на ЗСУ, на дрони, на тепловізори, на інші потрібні штуки. Також є такі штуки, як бігаємо за героїв, наприклад, ось будемо в серпні бігти за загиблих героїв. В мене тут наразі зазначено 3 герої від Нікольської громади Донеччини безпосередньо. Це організовує Донецький департамент. У нас, оскільки 29 серпня тепер же День пам'яті загиблих героїв і героїнь, і такий мінімальний, скажімо так, жест віддати шану тим загиблим героям і героїні. Ми біжимо безпосередньо, і цей забіг є також благочинним. Важливо підтримувати наших маленьких, а точніше зовсім новороджених. Моя коліжанка, подружка Оксанка Муравльова, яка з Ясинуватої, але в Краматорську організувала український розмовний клуб «Файно». Вони зараз евакуювались під Тернопіль, і вони вже давно започаткували акцію «Народжені у вишиванках». Ми шиємо такі розпашоночки, ми їх вишиваємо і передаємо в роддоми для породіль Донеччини. Ну, на жаль, і в самій Донеччині ще народжують, і по Україні багато дівчат, які з Донеччини народжують. Ми передаємо не тільки розпашоночки, а шиємо ще пелюшечки, ось такі всякі різні. Там дівчатка роблять поколинки з Константиновки, роблять шикарні там якісь дерев'яні магнітики про Донеччину. Оксанка зі своїми дівчатами плете мотаночки, льолі такі маленькі тоді вкладають. За потреби купляємо памперси. Тобто ми робимо такий пакуночок приємностей. І дитинка, коли народжується, я розумію, що це одноразова акція, дитина швидко виросте з такої розпашонки, але вони її вдягають у вишиту розпашонку і ось так передають тим самим це ДНК, кусочок України маленькій новонародженій донеччанці.
Така активність Юлії та інших небайдужих людей почалася не зараз і навіть не у 22-му році.
Величезний такий поштовх громадського руху почався в 2014 році після Майдану. І, можливо, супротив тому, як хтось каже, Донецьк ніколи не був український, в Донецьку ніколи не було Майдану. Це неправда. Донецьк був, є.
І він буде український, це буде.
Болючі спогади, як болюча і доля народу Донбасу.
Хто вивчав історію, той знає, що ешелонами з Донеччини вивозили в Сибір, туди на Воркуту, а на Донеччину навпаки завозили людей з Центральної Азії, з Центральної Росії. Так, тому що дуже волелюбіві були українці, степові, козаки. Через нас пролягав Бахмутський соляний шлях. Ми якраз родом з-під Соледару, де наші соляні шахти. І безпосередньо, щоб це козацтво, цю вольність убити, в Бахмуті був піднятий перший український прапор. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще багато століть тому. Тому ми якраз працюємо, щоб розвінчувати ці міфи і ці стереотипи. Ми потроху українізовували наш Донецький Донбас, оскільки за 30 років незалежності, ну, ми завжди сєтували на владу, оскільки будь-яка влада навіть розмовляла російською мовою, не вважала за потрібне переходити на українську, коли приходиш там в райадміністрацію або в міськраду, ну, на той час в Артемівськ, ну, хто ви тут такі, що ви нам указуєте тут? І зрозуміло, в 2014 році це стало різко дуже питання. Дуже різко стало питання. І українських таких, ну, націоналістів завзятих їх просто почали убивати. Першого, кого зарізали в Горловці Рибака, першого Діму Чернявського, якого вбили на Майдані 14 року в Донецьку, якого доказують, що не було.
Сама Юлія своїм життям увесь час ламає стереотипи.
Я коли вчилась в Донецькому національному університеті, я була активною в студентському науковому товаристві. І завдяки своєму університеті, своїй альма-матері, я об'їздила всю Україну. Я була в кожному обласному центрі України. І мені дуже подобалося їздити на Західну Україну, дуже подобалося, що тут так мелодійно розмовляли українською мовою. Але коли я поверталася в Донецьк на економфак і починала розмовляти, намагатися на той час переходити, це 2000-ні роки, мені всі казали, та попустись ти вже, ти не на офіційній конференції, вже все, розмовляй як нормальні люди. І мене це дуже ображало, але коли тобі там 16-17 років і проти тебе поток в 120 людей, ну це важко дуже протистояти. Мені дуже пощастило, я вийшла заміж за такого собі націоналіста. Це представник якраз Конгресу українських націоналістів, так, така партія була на Донеччині. І він принципово розмовляв українською мовою, ще так склалося, що Званівка, Роздолівка, Чубарівка – це села переселені. Це лемки, бойки, це операція Вісла і після Вісли, 51-й рік, і на Донеччину ці села заселили, і вони розмовляли українською. І я виходжу заміж за таку активну проукраїнську людину, і мені тоді вже нічого не страшно. І я собі спокійно розмовляю українською з 2008-го.
Хоча, певно, були нюанси, коли ти сідаєш в маршрутку і тобі не зупиняють, бо ти просиш українською мовою, оголошуєш свою зупинку. Коли ти приходиш, я ж кажу, найбільше ображало, коли люди отримують зарплату від держави Україна, але не вважають за потрібне там розмовляти на той час Артемівській міськраді українською мовою. Ну, вони не вважають за потрібне, ніхто не вимагає. Закон про держслужбу не вимагає розмовляти українською мовою на посаді. Ну, це бред. Так само ми навіть виїжджали, ось мій клас, моя дитина, перший клас пішов перший раз, ми не вивчали російську мову, а так російська мова вона в програмах шкіл. Ну, ми в державі Україна. У нас кого захищати треба? Це був просто жах. Ми з батьками писали заяви, що я не хочу, щоб моя дитина вивчала російську мову по шкільній програмі в школі. Зачем вона йому? І таких нюансів дуже багато. Зрозуміло, що були активісти, які розмовляли українською мовою. В Бахмуті була майстерня, покойний вже Сергій Федорович Ніколаєнко. Ми з ним разом робили вертепи. Ми з цими вертепами з 14 року їздили на передову. Це були вертепи по школам. Ми започаткували акцію «Різдвяні вертепи для всіх», возили їх по будинкам малята, по сиротинцям, по інтернатам, щоб дітки, навіть які такого ніколи не бачили і не мали ніколи можливості до цього долучитись, бо не мають родини, яка може привити їм ці обряди, традиції, звичаї, свято Різдва, щоб вони бачили це. І ми з цими вертепами об'їздили всю північ щороку на Різдво. Ми їздили саме з такими вертепами. Ми започаткували фестиваль вертепів різдвяних. Ну, в нас в Нікіфорівці теж були певні обряди, щедрівки, там посівали, але вертепів не було. Так, тут я згодна, Званівка привезла їх з Західної України, вертепи 51-го року, але мій чоловік пішов далі, він почав писати сучасні вертепи про сучасну війну, про сучасні події. І в нас ми започаткували Лемко-центр, Лемківський екологічний, молодіжно-культурно-освітній центр, і саме там розвивали тему вертепів, культури, історії. Ми піднімали історичну справедливість, встановлювали пам'ятники, ми творили громадські простори, ми проводили фестивалі, ми вийшли на рівень 4 фестивалів на рік в маленьких громадах: Солідарська, Сіверська, Званівська, тобто це невеличкі сільські громади. Ми працювали з Харківським національним університетом, науковці приїжджали, робили наукові пікніки саме в селах Бахмутського району. Ми працювали з товариством лемків саме Західної України, вони приїжджали, нам проводили якісь такі класні обрядові штуки. Тобто рок-фестиваль «Ольга» був, ми показували, що культура, в принципі, ну, не задача культури розважати людей, задача культури донести наше важливе українське ДНК. Але зрозуміло, що донести ми зможемо це через якісь практичні майстер-класи, через якісь круті фестивалі, активності. І от саме рок-фест «Ольга», в той час Соледар, Бахмут, Ліман, Сіверськ, ось оцей кусок ми закривали такими активностями. І перший, і єдиний ми провели на Донеччині Лемко-фест, ми встигли його зробити один тільки раз. І от так, ну, Ми були дуже круті, дуже активні. Ми влізли во всі, які могли, не могли, консультаційно-дорадчі органи, і депутатство, і гендерна радниця, і, ну, багато було регалій в минулому житті, та, до 22-го року.
В минулому житті були регалії, ці назви громад. Але й в новому житті є і буде неймовірна сила цієї тендітної жінки, якій ніколи не байдуже. Каже, що зміни в людях відбулися кардинальні.
Тобто осознання російських ракет, воно прийшло, що да, ого, ми українці, і треба вставати, підніматися за свою державу. До когось це відчуття прийшло в 2014 році, після Майдану, це вже другий, третій навіть Майдан був. Перший був голодний Майдан студентів, другий 2004 року помаранчевий, і третій 2014 саме Майдан Революція Гідності. У мене чоловік був на всіх тих майданах, тому я знаю достеменно всю цю хронологію. І безпосередньо багато було. На Донеччині було багато активістів проукраїнських. Звісно, вони були в меншинстві, тому що це було невигідно, їх не гукали владу, їм не давали вести бізнеси, їм палили повністю там, що можна було спалити, утопити, ну, тобто виживали просто. Це дійсно так, з громади, щоб були неугодні. Тут немає ніякої тайни, навіть на рівні області це до останніх днів зберігалося, назначались навіть керівники, вибиралися. Ну, я розумію, що народ вибирає того, кого заслуговує, але не для кого не секрет, що і вибори дуже часто у нас були підставні і підкупні, і з часів Януковича це просто жах.
В лютому 22-го перше, що зробили, убезпечили дітей. І друге, чоловік Юлії пішов воювати з агресором.
Вони добровольці, хлопці, оскільки мали можливість, як то кажуть, откосить. Багато хто ж теж каже, от ми там за вас воюємо, а донецькі не воюють. Та є донецькі і бригади, і безліч донецьких загиблих героїв. Тільки, ну, на жаль, у нас це не модно, мабуть, я не знаю, як тут, коли герої приїжджають, їх зустрічають як героїв, а нам і приїхати нікуди. Тобто ми так самі по собі.
Прикро чути ці слова. І хоча в нас на Алеї пам'яті є портрети героїв далеко не тільки з Івано-Франківщини, проте порозуміння в багатьох моментах все ще бракує. Але незважаючи на це, енергія Юлії та її однодумців вражає. А найголовніше, вони запалюють нею інших.
Ми масштабуємося. <laughs> Ми інших залучаємо. Знаєте, у нас волонтерство передається повітряно-крапельним шляхом, їй Богу. Ми там дівчат залучили, підтягнули, вони разом з нами вже плетуть кікімори. Там молодіж активізували, вони вже створили свій там простір, свій молодіжний напрямок. Наприклад, тут дуже заходять настольні ігри дітям, молодь, підліткам, але вони дорогі, їх треба постійно десь зберігати, їх постійно треба юзати, обновляти. Тобто це вже окремий такий, виходить, Напрямок, окремі цим займаються підлітки, і вони там самі собі вже, от головне запустити цей процес, цей механізм цю, щоб вона пішла. Так само з сортуванням відходів. ЮНІСЕФ оголосив конкурс, дуже треба для громадських організацій Донецької області, екологічний напрямок. Наше 100% влізли. Виявляється, проєкт реалізовується в Дніпрі. Ну що робити? Зібрали чемодани, поїхали в Дніпро. Місяць там кошмарили їх всі простори з цими всіма майстер-класами, закупили їм сортувальні баки, поставили в соціальному гуртожитку «Я Маріуполь», домовилися з іншими людьми. Тобто запускаємо цей міховік, він як передається, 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 як сніговий ком має наростати для того, щоб, ну, ця ініціатива жила далі.